Друзі, сьогодні всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про малину знову. Вже осінь, вже пора розсаджувати, пересаджувати. От мої родичі дають мені малину, моя тьотя. І ось така ремонтантна малина. Ми будемо сьогодні відкопувати собі і будемо розмножувати. У нас є вдома звичайна малина. Я показував на шортсах одному відеоролику, коли я спілкувався з тьотєю, і вона мені обіцяла дати такої малини. І ось тому я вирішив її ще посадити собі. Ось вона, куча є в неї плодів, дуже вона рясна, і ще навіть от є зав'язі. Ще бутончики є. Ось я хочу показати, ось вона. Ось такі бутончики. Ми вже грядку вдома викопали, тепер ми хочемо її посадити собі. Я дивився одного чоловіка, він дуже гарно сказав, щоб гарна була малина, потрібно садити з осені, бо весною це вже пізно. Вона не так розвивається, її коренева система погано приживається, тому треба її посадити до заморозків, щоб вона укорінилася. Так як часник. Часник так само треба садити до заморозків. Тому у деяких людей дуже багато роботи осінню, а у деяких весною. Ну, є рослинки, які потрібно садити по-різному, щоб за зиму воно гарно вкорінилося. Ось така у нас є таких пару кущів. Ми їх маємо відкопати, нам дозволили, а потім посадити вдома. Тому ми дуже вдячні нашій тьоті Світі і братові, що от таку придбали малину, розмножили, і тепер ми можемо також посадити в себе на ділянці. Йдемо копати і потім будемо садити. Вам покажемо, як ми посадили і як ми викопали. Друзі, ми продовжимо. Ми садимо малину ремонтантну. Ось ми викопали траншею. Тут ми садили сидерати, типу гірчицю. Перед цим ми за місяць викопали цю землю і тепер будемо садити малину. Ось аж сюди, цілий ряд. Хочемо все посадити малину, попри саму стежку від наших сусідів. Вона нікому не буде заважати. Ось такі ж саджанці ми придбали. Ось така хороша коренева Коренева система. Ось такі корінчики. Ось. І будемо її всю садити. Хоч вона з плодами, ми її потім обріжемо. Обріжемо ці плоди, щоб вона не мучилась. І залишимо самі листочки. Ось так. Ось така довга корінці такі. Є такі великі кущі. Великі, мощні будемо садити. Ось такі. Є й маленькі корінчики. Ось. Є ось різні корінчики по-різному. Так що садимо далі нашу малину ремонтантну. Так, прийшлося камеру поставити і посадити всю малину. І тепер вже можу показати, як її зробив. Ось кущі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 кущів ми посадили малини. Ось так вийшло. Одне від одного десь приблизно менше пів метра. Так, раз. Да, 40-50 сантиметрів кущ від куща посадили. Плоди ми зараз усі обірвемо, обріжемо, напевно, так, щоб вони могли легше прийматися, малинка. Тому треба їх обрізати, ці плоди. Вони вже не так важливо, саме головне важливі наші кущі. Ось такий рядочок получився у нас гарненький. Думаю, що все прийметься і все буде гарно. Дуже мені сподобалось. Саджанці непогані, хороші ми придбали. Ось тут такі саджанці. Є один навіть саджанець, який без верхушки, але дуже з хорошим коренем. Ну, так сталося, що обламалось. Ось такий рядочок получився малинки. Ось так замульчували ми малинку сіном і полили ретельно. Ось таким. Ще маємо обрізати верхушки від плодів цих сухих, і все буде добре. Ось так цілий ряд у нас зроблений з сіном. Все готово. Посаджена малина, ремонтантна, мульчування готово. Це молода малина, так що вона буде гарно прийматися. Обрізку ми зараз зробимо ще цих плодів і все готово. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Усім пока! В гостях Володимира. Пишіть, коментуйте. Всім миру і добра.